З першого січня наступного року уряд вирішив привітати своєрідно дуже українців і підняти ціну на транспортування газу майже в п'ять разів. Ціни на транспортування газу виростуть із ста двадцяти чотирьох гривень до майже п'ятисот двох гривень. Саме смішно, сумно смішно, що до цього часу жоден українець не розуміє, що таке платити за транспортування газу. Це якийсь просто неймовірно фантастичний розвод. Ви можете собі уявити, що ви в магазині купуєте, наприклад, хліб і окремо платите за транспортування хлібу? Чи, наприклад, коли ви платите платіжку за воду, ви маєте ще окремо платити за транспортування води. Це просто якесь знущання. І, як на мене, це ціна якогось корупційного ризику. Ми вже в Енергоатомі бачили, коли двушка на Росію, те туди і чемодани носилися. Так само я й переконаний, що це якась схема, яка просто створена для того, щоб викачати якісь гроші з українців. І оце в цей період, коли українцям дуже важко піднімати настільки оцю незрозумілу нікому платіжку за транспортування газу, це просто знущання. Вони аргументують це тим, що їм потрібно платити за трубу. Так ми самі ці труби, вони ж за ці труби не платили. Ці труби були давно покладені, а часто покладені самими людьми. А за обслуговування цієї системи є кошти якраз в платіжці за сам газ, який ми платимо. Так як є в платіжці за хліб і кошти за транспортування хліба, зерна, електроенергії. Тому просто чергове знущання цього уряду над нами всіма. Слава Україні!